Які в тебе в офісі бере.
Поїхали, грузимо. Субота, двадцять п'яте лютого. Будемо вантажити тракторця Оріон R F чотириста чотири з примусовим пусканням навісного. Тракторець їде в Локачинський район. Давай я чуть-чуть. Візьми чуть-чуть сюди. Давай. Давай, давай, давай. Іде дощик. Все мокре під ногами. Такий у нас тракторець. Приїхали клієнти, вибрали. Вже поїхали додому, будуть вдома ждати. Хай лучше ми візьмемо повноцінну сороківку, ніж оті продають тридцять п'ятки трьохциліндрові. ДТЗшки такі є. А це повноцінна сороківка, чотирьохциліндрова. І дешевше, ніж ті Д Т З. Будуть цікавити тракторці. Приїжджайте в місто Луцьк на Рівненську сорок вісім. Тракторів дуже багато. Оріони, РФки взагалі он розходяться як семечки на базарі. Не встигаємо збирати, возити. Де стояли у нас РФки, тільки оставалися дирки, пусто. Що сороківки, що там стояла з краю двадцять четверка РФка з примусовим пусканням. Все розходиться, повністю все. Приїжджайте, дзвоніть, підберемо кожному трактор і доставимо вам додому.